З самого ранку під обстрілом Херсон. Окупанти атакували корабельний район міста. Загинув чоловік. В момент вибуху він перебував у будівлі, куди й прилетіло. Ще одну жінку забрала швидка. У неї вибухова травма, уламкове поранення голови і стегна.
Дедушка погиб. Наверху знаходився, робив він там, робив.
Також зранку повітряна тривога охопила південні, центральні та північні регіони. З тимчасово окупованого Криму ворог випустив близько двох десятків ударних Б П Л А. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, ворог використовує чергову тактику, аби розвідати наші системи П П О. Оборонці неба знищили більшість повітряних цілей.
Летіли Одещиною і пройшли Вінниччину. Це наша зона відповідальності. Далі вийшли з неї. Очевидно, складний маршрут, який вони прокладають, і всі хитрощі, які застосовують, спрямовані на те, щоб проміряти глибину нашої оборони і прокладати маршрути, ймовірно, для майбутніх ударів більш масованих.
Двоє загинуло, ще п'ятеро поранено внаслідок ворожих ударів на Донеччині. Російська армія атакувала регіон дев'ятнадцять разів з різних видів зброї. Під обстріл потрапило дванадцять населених пунктів. Більше сорока цивільних об'єктів пошкоджено. Це будинки, фельдшерський пункт, магазин, коледж.